Зараз про бітумну черепицю Сітон. Сітон колір червоний, коричневий, чорний. Такий сіро з зеленцой, це в нас дизайнерський, це в нас пісочний. Потім назви кольорів я скажу точно, як вони в оригіналі е, називаються, бо зараз мені маю іншу задачу. Коротше, е, як вона склеюється, дивіться. Не маю ганта, але маю стенд, оце свіжі приїхали, ті вже старіші, ці свіжі. Ну, старіші, ті там місяць назад. От в нас іде клеєвий слой. Бачите, тут наноситься такими полосками десь сантиметрів по п'ять. От. Тобто він приклеюється гонт до гонту. Якщо брати, наприклад, тут, бачите, оцей гонт буде приклеюватись тут. Тут вона буде прибиватися, а оце клейка ця е, стрічка, ну не стрічка, а той клеєвий слой тут. Бачите, от він. Він в різній черепиці одинаковий. Тобто, якщо ми візьмемо цю, ну вона вже трошки, бачите, склеїлась там. А от, але ще можливо відірвати. Якщо на сонці вони простоять, все, вони склеються і потім е, їх не відірвеш. Якщо ми беремо Owens Corning, ну дивіться, оригінальна Owens Corning черепиця. Owens Corning. Це також ламінована, така ж сама, як Сітон. От. І ми перевернемо стенд. От у нас виходить, що тут клеєвий слой, він довший, чим в Сітон. Але в Сітон, <clears throat> бачите, він коротший, але, як на мене, він товщий. От. І також є стрічка, оця, це у нас перевозочна стрічка для транспортировки, тому що гонт в пачці буде отак лежати друг на дружку. І тут, щоб клеєва е, ця от полоса, щоб не приклеїли, щоб, не щоб вони не склеїлись при перевозці. Вона там захищає, її знімати не треба. Я маю в виду, що отут, оцю клейоночку, вона потім від температури на сонці розійдеться. Дали мені таку задачу, прийшлось от зняти. Сітон, ламінована бітумна черепиця, в наявності шість кольорів.